Традиційно на останній четвер місяця скликали чергову сесію Чернівецької міської ради. У порядку денному майже півсотні питань. Що важливого із життєдіяльності міста ухвалили цього разу – далі у випуску.
Звісно, що перед початком нового навчального року чимало питань з порядку денного стосувалися саме освіти. Зокрема, депутати цікавилися, чи всі заклади загальної середньої освіти готові до початку нового навчального року, який втретє почнеться в умовах війни. Також під час засідання обранці підтримали виділення коштів з міського бюджету на освітянські потреби. Рішенням депутатського корпусу передбачено понад 4 мільйона гривень. Зокрема, три з них передбачили для ремонту харчоблока в ліцеї номер 18, 363 тисячі гривень для встановлення протипожежних дверей у трьох садочках, а ще 840 тисяч гривень для поточного ремонту захисної споруди у ліцеї номер 1. Також рішенням депутатів у Чернівцях реорганізували міський центр науково-технічної творчості учнівської молоді шляхом приєднання до Чернівецького центру юних техніків імені Леоніда Каденюка. Як йдеться у проєкті рішення, об'єднання закладів відбулося з метою оптимізації закладів позашкільної освіти громади. Розвивати об'єднаний центр планують як коштом міського бюджету, так і меценатів, зазначила начальниця управління освіти Чернівецької міської
Не було грошей.
Дякую.
ради Ірина Ткачук.
Ну, крім того, що ми плануємо пропозиції подавати до бюджету 2025 року для того, щоб купити, от, ну, власне, ті речі, про які ви говорите, ми співпрацюємо з бізнес-клубами, і один з бізнес-клубів запропонував нам, мало того, що навчених, які приходять хлопці, які пройшли війну, які розуміються в пілотуванні дронів, вони запропонували нам закупити 3D-принтери, дрони і от навчати дітей. І от зараз вони починають таку роботу на базі військово-спортивного ліцею, але вони готові працювати і в позашкіллі для того, щоб максимально залучати дітей.
Порушили депутати питання і щодо збільшення фінансування на протезування військових.
У нас щоразу, коли піднімається питання про те, що ми не фінансуємо в належному обсязі заміну чернівчанам протезів, нас завжди завіряють, що у нас все хорошо, що всі, хто подав заявки, все профінансовано. А потім, виявляється, сотні людей мають проблеми з здоров'ям, або лежать, або не можуть пересуватися, тому що що?
Як стверджує начальниця управління охорони здоров'я Чернівецької міської ради Наталія Калмикова, на сьогодні є дійсно чимала черга на протезування, і кошти, які виділили на цей рік, вже використали.
Вони були використані до липня місяця. На сьогоднішній день листа не було від лікарні, але наразі операції продовжуються. Крім того, крім нашої бюджетної програми міської ради, ще існує державна програма, яка теж в плані заміни суглобів працює. Тому я сподіваюся теж на наступну сесію, можливо, збільшення коштів.
Відтак до вересневої сесії мають визначити, яку суму необхідно виділити. До слова, на 52-й сесії спрямували понад 19 мільйонів гривень на зміцнення оборони та підтримку боєздатності наших захисників. Ще понад 3 мільйона гривень виділили на ремонт укриттів, аби забезпечити безпеку наших громадян у разі надзвичайних ситуацій. Також за рахунок коштів з державного бюджету передбачено понад 31 мільйон гривень на придбання житла для сімей учасників бойових дій. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.